Подаємо перші вікна на поверх. Ось таким чином комунікуємо з крановим. На будові є виносна площадка. Встановлюється на розпорки в проєм. На неї ми краном подаємо піраміду для розвантаження вікон. Це все буде фронт роботи. Покажу, як цей весь двіж виглядає зсередини. Вікна на будову привезли без склопакетів. Склопакети привеземо окремою машиною для того, щоб легше було розвантажувати це все. Розвантажили конструкції, будемо розносити по кімнатах, по проємах. Наступна доставка на будову. У нас приїхали склопакети. Розвантажили частину склопакетів.